Лиш треті півні проспівали, а на Червоноградському цвинтарі моторошно та неспокійно. З самісінького ранку гучний гуркіт з кладовища здійняв на ноги людей та поліцейських.
Вибух стався сьогодні, 25 січня, близько 6:30 у місті Червоноград, неподалік кладовища.
Виявляється, могили сколихнули двоє місцевих балагурів, які у своїх 25 та 27 років вирішили побавитися гранатою. Поранені та перелякані друзі переконують, що знайшли боєприпас прямо біля цвинтаря.
Правоохоронці вкотре закликають та застерігають. У разі, якщо ви виявили підозрілий предмет, в жодному разі не розглядайте його зблизька, не беріть у руки, а негайно телефонуйте на оперативну лінію 102 та повідомте про небезпечну знахідку.
Звідки ж насправді взялася граната на кладовищі і чи говорять горе-підривники правду? Зараз це з'ясовує слідство, а власнику небезпечної вибухівки загрожує реальний термін у в'язниці.
За фактом недбалого зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».